Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецька армія уклала низку контрактів для розробки вдосконаленої артилерійської частини та силової установки в межах нового пакета модернізації основного бойового танка «Leopard 2». Про це повідомляє німецьке видання «Хардпункт», посилаючись на звітність управління закупівель Бундесверу. Основні роботи виконуватимуть компанії KNDS Deutschland, Rheinmetall і Hensoldt. Їм доручено провести технічні дослідження для створення потужнішого танкового двигуна, нової 130-мм гармати та боєприпасів до неї, а також системи управління вогнем і сучасних засобів захисту. Ці розробки ляжуть в основу проміжної версії «Leopard 2», яка має забезпечити перехід до перспективного танка MGSC Main Ground Combat System у 2030-х роках. Rheinmetall отримала завдання розробити три типи 130-мм боєприпасів для «Leopard 2», що підтверджує вибір нової артилерійської системи RH-130L52. Оскільки 130-мм снаряди мають значну масу понад 30 кг і довжину 1,3 метри, їх використання з ручним заряджанням є проблематичним. Тому «Leopard 2» отримає автомат заряджання та нову башту, що відповідає концепції перспективних бойових машин. Компанії Hensoldt та KNDS Germany працюють над створенням автоматизованої системи управління озброєнням, яка підвищить точність вогню. Основна мета – зменшити вплив температурних змін на ствол гармати та автоматизувати процес калібрування, що розвантажить екіпаж. Щоб покращити мобільність «Leopard 2», компанії KNDS Germany доручено розробити новий двигун «Олімп», який постачатиме Liebherr замість MTU, традиційного виробника двигунів для цього танка. Нова силова установка матиме модульну конструкцію, що включатиме двигун внутрішнього згоряння, коробку передач, систему охолодження, повітряні фільтри та вихлопну систему. Конструктори прагнуть зберегти максимальну кількість існуючих компонентів, щоб спростити інтеграцію нового двигуна. Найрадикальніша зміна – встановлення безекіпажної башти. Це дозволило зменшити вагу машини на 10 тонн до 50-55 тонн, що позитивно впливає на рухливість. Екіпаж скоротили до трьох осіб, які розміщуватимуться в ізольованому модулі під баштою, подібно до концепції французько-німецького EMBT ADT-140. Широкий спектр сенсорів та ШІ систем значно покращить огляд екіпажу та забезпечить ефективне керування танком навіть у складних умовах. Модернізація «Leopard 2» є перехідним етапом перед впровадженням танка нового покоління MGCS. Очікується, що оновлений танк отримає значні покращення у вогневій потужності, захисті та мобільності, що дозволить йому залишатися актуальним на полі бою ще щонайменше 25 років. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.